Доброго вечора, друзі, знайомі, колеги по сварці. Коротше, сьогодні виготовляємо під відкатні ворота регулювачні пластини. Бо вони, як наш завод изготовитель український, то в комплекті у нас є все. Направлялки, ролики, все, а от регулювачних пластин вони не вважаються комплектом. А вони дуже, дуже, дуже потрібні при встановленні. Тобто десь підрегулювати малейше, там два-три міліметри якісь підтягнути, щоб ворота котились чотенько. Потрібно вони. Отак я їх виготовляю, бо в магазині вони, ну, мені вони не подобаються. Я не знаю чому, но їх, во-первых, металл у них пятерка. Мені наче вони слабі. Пятерка і шпилька в них іде дванадцять. Я беру шпильку. Я беру шпильку. Отак я, я ось виставив їх. Я беру шпильку чотирнадцять. чотирнадцять шпилька і пластина сім міліметрів, яка буде приварюватися до швеллера. Тобто це вже воно надіжна конструкція, вже не раз так робив. Всегда, ну, без ніяких питань. Я ось одну вже виготовив. Ось дивіться. Просто железяка. Вирізав железяку, посверлив по двадцять міліметрів отверстия, шпилька. Це не болти, це шпилька. Купляю шпильку, воно вигідніше, ніж болти купляю. І болти обрізай, тоді шляпку сюди готов. Так шпильку купив, обрізав, вставив, обварив, зачистив. Все. Тобто отака штукенція в магазині коштує з тоншого металу, починає від шестисот, від шестисот гривень і до тисячі трьохсот. Дивився, даже є тисячу, півтори тисячі даже є. Тобто, якщо, якщо взяти, то оця конструкція буде дві штуки, стоїть з такого металу півтори тисячі. <laughs> Тобто, ну, як кажуть, я заощаджую гроші, во-первых, клієнта, за замовника, то есть я кажу, то есть, ну, я їх виготовляю дешевше. Тобто, вони, я беру собі стоїмость цих, посчитав, посчитав, то есть воно в половину дешевше виходить, чим їх, їх купити, купити або замовити в інтернеті. Тобто, отако.
Так само ось прикрутив. Тут дві гаєчки заживив, поставив рівнесенько, виставив. Зараз об, поприхвачуюсь, обварю. І так буде готова, готова у нас друга конструкція. Тобто, ну, це по времени десь, грубо говоря, час. Час це виготовить, ну, чуть більше. Більше трохи, бо поки сверлить, сверлить довго. Метал товстий. Так як ще сьогодні не запалював горелку, всегда беру отакий. Ну, не запалював, но забув почистити. Всегда беру отакий прибор у мене. Шило. Чищу отак сопло. І бінзелівська пирскалка. Тобто дуже рекомендую. Ну, не знаю, я другими не пользувався. Ну, там кажуть, щось умокать є, якусь ведешку пирскають. Ну, тобто, ну, ціна триста гривень. Три. Все. Цього достатньо. Так, зараз прихватимося. Дальше буду обварювати. Глаза. Ну все, тепер перевертаємо. Перевертаємо і ставимо не на ролики. Бо якщо на ролики ми поставимо, може тут проскочить дуга. Тобто і повредить, повредить оцю катану плоскость оцю. Тобто, ну, буде тоді зовсім, придеться зачищати. Ну, тобто, ну, цього не потрібно. Тобто, у мене такий стол самодільний, це я сам стол зробив. У мене ось раз, поставив, все, воно нікуди не дівається. Зараз отут обварюємо. Ну, в принципі, отак виготовляю. Виготовляю такі штуки. Отакі штуки для встановлення відкатних воріт. Тобто це вже, я уверений, що воно надіжно витримає той вес, який там буде. Тобто, всім гарного вечора, бо вже вечір на вулиці. Мирного неба і як же без слава З С У. Все, пока-пока.